Недопустимість розголошення відомостей досудового розслідування.
Та ви що?
Да, читайте, можете собі зробити копію.
Кара Божя, останнє попередження. А як це?
Да, да.
Як це? Можете об'яснити?
Ну, я собі думаю, що в прокуратурі вас мали попередити.
Та, а яке це має відношення до вас, до вас взагалі яке?
Будь ласка, давайте закриваємо
Про що мене попередили? Я
Саме маємо
тему,
хочу знати,
прокуратуру.
знімайте документи і закриваємо тему.
ви що написали їм? Де ваш лист? Ви про що питали? Ні, ми тему не закрили, це саме цікава тема.
Ви просилися, ви просилися, да, чи нам дала дозвіл прокуратура показати вам матеріали? Я вам принесла.
Ні, я просила у вас показати мені матеріали.
Давайте лишню тему розв'язуємо питання.
А ви чомусь спитали прокуратуру. Про що ви спитали прокуратуру? Чому? Про що? От я нам написала вам лист, дайте мені ознайомитися матеріали ревізії по моїм заявам. Ви про що спитали прокуратуру?
Матеріали були передані до прокуратури, правильно? Там ведеться досудове розслідування.
Чому? Це ви копії дали, там написано ваш супроводільний лист. Ко... Надаємо вам копії матеріалів. Матеріали були у вас, не брешіть, будь ласка, вони були тут, у вас.
Матеріали ревізії всі складаються в трьох примірниках.
Вони були у вас. Так, ви дали в прокуратуру якийсь лист.
Що ви там витягуєте те, що вам не говорити?
Що ви написали туди? Поясніть, будь ласка, що ви спитали прокуратуру?
Давайте витягуйте Що ви
Чи можна Ступак дати
Да,
говорили? Ми спеціально вас не
матеріали?
да, да.
було.
А чого не покажете лист? На підставі якого?
Ну, зараз я буду як собачка бігати вверх-вниз, бо вам зараз треба один лист, потім буде треба другий
Спокійно.
Добре.
лист. Ви попросили відповідь з прокуратури, я вам принесла.
Добре. Добре.
Читайте, ознайомлюйтеся, фотографіруйте.
Я у вас спрашиваю, що ви питали прокуратуру? Можете своїми словами сказати? Не показуйте лист, просто своїми словами, що ви спитали?
Я вам сказала, ми запиталися, чи можемо надати матеріали для ознайомлення. І от ми отримали відповідь.
І от ви отримали, що на ваш лист стосовно надання дозволу на повторне ознайомлення громадянкою Ступак з матеріалами ревізії фінансово-господарської діяльності Чопської міської ради повідомляє наступне.
Да, да.
Так, у провадженні слідчого відділу прокуратури області перебувають матеріали досудового розслідування п'ятдесят сім. От звідси ви і знаєте про кримінальне провадження, ви могли це сказати з цього листа. Від п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року за заявою Ступак стосовно вчинення службовими особами Державної фінансової інспекції Закарпатської області кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят сім України. До зазначеного кримінального провадження приєднано лист від шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року про результати ревізії фінансово-господарської діяльності Чопської міської ради за період, це ваш лист майже, да? То ви давали той лист. В ході досудового розслідування Ступак залучено до участі в кримінальному провадженні як потерпілу, останню попереджено про недопустимість розголошення відомості досудового розслідування. При провадженні розслідування При провадженні розслідування Ступак отримала змогу ознайомитися з приєднаними до кримінального провадження матеріалами ревізії. Враховуючи наведене, підстав для відмови Державної фінансової інспекції Закарпатської області у наданні для повторного ознайомлення Ступак матеріалів ревізії фінансово-господарської діяльності Чопської міської ради не вбачається. Все. Це ви це мали показати мені одразу, що ми, правда, питали, що ми...
А зараз, а зараз, а зараз це питання, яке виникло.
Ви не смієтесь, бо ви ще зарано смієтесь. Дуже зарано. Не смійтесь.
Звідки появились шістнадцять лишніх листків у третьому томі?
Вам вже пояснили, вам вже у вас все запи- вам пояснили, ви передивіться свої записи, у вас там все записано,
Ні, нам не пояснив ніхто, нам не пояснили.
Ні.
Чого?
всі ваші питання, всі наші відповіді,
Давай. Чого?
Дівчата, давайте.
У вас
бо ми
Все,
інші
записали, ми вже
все, дякую.
матеріали, чим у
йдемо.
Дякую за
Да, да, да,
нас і в
пояснення.
да,
прокуратурі.
Ознайомлення закінчено, прошу.
да.
Скажіть мені, будь ласка, чому у вас інші матеріали тут, чим в прокуратурі і у нас?
Значить, значить, дивіться.
В прокуратурі, в прокуратурі зовсім інші сторінки, зовсім інші.
Я не маю. Давайте, є протокол. Ну треба цей документ.
Ну от, тут чітко написано. Тут чітко написано, що в третьому томі е, на шістнадцять сторінок на шістнадцять сторінок е,
Оце у тебе на фотографії.
Більше, як було з попередньою перевіркою.
більше зараз, як було тоді, коли ми.
Чому так сталося?
З попереднього справу ознайомився?
Зараз, а для того, щоб дати нормальну відповідь, правильну, юридичну, я, я маю підняти матеріали е, розгляду, чи як матеріали ознайомлення перші, да?
Так.
Хоча б протокол.
Чому перші? Ми ж їх смотрели, вони єдині.
Що ми там, да.
Вони єдині, які перші? Це ті ж самі матеріали. Чому вони стали в- в- більше?
Ну давайте не, не... Я вам кажу, я хочу побачити ту різницю, де там пише.
Та ми ж вам показали зараз, прилюдно. До першої довідки інші сторінки, тут інші сторінки. В третьому томі чітко розходження сторінок.
Так. Я знаю,
Чому?
В третьому томі двісті, двісті п'ятдесят.
що ми на це питання, чекайте. Ну давайте, наскільки я пам'ятаю, просто по пам'яті зараз можна все згадувати. Зараз я підніму офіційну відповідь на ваше звернення, на оце, що ви зараз говорите по поводу.
Ну воно не скаже вам.
І там мені здається, що ми писали правильну ту, ту відповідь.
Про різницю?
Зараз я знайду.
Про різницю? Чому різниця?
Так, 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 щоб це не було многословно, це ось.